Осінь вабить мене у далекі подорожі дорогами з опалим золотим листям. Вирушаємо до середньовічного замку, що знаходиться у містечку Niedzica, неподалік польсько-словацького кордону. Замок з привидами Dunajec, перші згадки про нього ще з чотирнадцятого століття. З цим замком пов'язано багато таємниць і легенд. Колись він належав угорським аристократам, сім'ї Бежевичі. Представник цієї сім'ї Себастьян вирушив у тисяча сімсот шістдесятому році до Перу на пошуки скарбів інків. Там він закохався і одружився з однією індіанкою, донькою місцевого вождя, яка народила йому доньку Уміну. Уміна потім вийшла заміж за лідера індіанців, який підняв повстання проти іспанської колоніальної влади. Коли повстанці зазнали поразки, Себастьян з його донькою та зятем втекли до Італії, прихопивши з собою велику частину скарбів інків. Але після повернення до Європи їх переслідували нещастя. Чоловіка Уміни було вбито, і Себастьян з донькою і новонародженим онуком знову змушені були шукати укриття. Знайшли вони його у замку Неджіци. Про це свідчить факт, що у тисяча дев'ятсот сорок шостому році під час реставраційних робіт під одним із замкових сходів був знайдений олов'яний циліндр, вщент наповнений золотими монетами, а також вузликове послання інків Кіпу, яке містить у собі інформацію про розташування решти скарбів. Але досі нікому не вдалося розшифрувати послання інків. Організована пошукова група таємниче зникла у Перу при спробі знайти ключ до послання інків. Організатор цієї групи загинув у автокатастрофі, тому усі спроби щось довідатися припинилися. Золото інків вважають проклятим через насильницьку смерть принцеси Уміни від рук іспанців, які одного дня за відсутності Себастьяна Бежевича вдерлися до замку. Це, вочевидь, були люди з іспанської інквізиції, які переслідували нащадків королівської династії інків. Безсумнівно, вони шукали маленького хлопчика, але слугам вдалося сховати його в останню мить. Не знайшовши хлопчика, нападники вбили Уміну. Згідно легенди, повернувшись до замку, Себастьян поховав свою доньку у замку. Кажуть, що ночами біля стін замку можна побачити привид принцеси інків Уміни у білому. Вона відчайдушно шукає свого загубленого сина та не може знайти, бо доля вирішила інакше.